Вітаю! І сьогодні ми поговоримо про Другу світову і те, що пов'язано з нею в Олександрії. Е, знаєте, як в контексті поточної війни Росії проти України, Друга світова якась трошки починає затиратися, і ми про неї менше починаємо згадувати зі зрозумілих причин, тому що масштаби і наслідки того, що відбувалося на території України, починають ледве не дорівнювати тому, що відбувалося під час Другої світової. Але треба розуміти, що таке Друга світова, для того, щоб хоча б усвідомлювати, да, хоча б усвідомлювати приблизно, яких жертв певного часу коштувало олександрійцям і всім українцям е, свобода, воля і мир. Ну, почати варто з того, що насправді в тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли почалася війна одразу, то ну, багато партійних функціонерів спочатку сприймали це як якийсь черговий, чергову змагальну історію. Да? Тобто ми там скільки проведемо маніфестацій, різних зборів, скільки ми там людей позбираємо, чомусь там їх, мовляв, навчимо. А потім з'явилася взагалі така ідея, що от враг прийде, ми тут викопаємо окопи і будемо тут стріляти, і він просто не пройде. Ну, тобто, ну, така інфантільна така історія. Тобто це люди, які такі речі розповідали людям, іншим простим робітникам і селянам, вони навіть не розуміли, що вони з них створюють жертву. Ну, уже. Да? Тобто машина Третього рейху, яка була насичена найсучаснішою на той час зброєю, вона котилася прямо до території, де Олександрія, ну, шаленою швидкістю, використовуючи всі наявні тоді ресурси, і це був дуже серйозний ворог, якого можна було знищити тільки аналогічною зброєю, таким спротивом і ідеологічно якби підготовленою армією, якої не було просто. Фронт тріщав по швах, а тут проводилися демонстрації, хто більше провів, це молодець, там і тому подібне. Але якщо почитати документи, які оприлюднив не так давно у е, спеціальному ґрунтовному дослідженні, книжці такі величезні, просто нема під рукою, але вона доступна, можна її теж знайти, пана Петренка, називається «Підпільний обком утік», така цікава назва.
Це про, от, про Другу світову на території Кіровоградщини. Там дуже багато про Олександрію. Всім раджу, хто хоче щось дізнатися про це, почитати цю книжку. Партійці знали, що буде війна. Вони проводили спеціальні наради, підготовку, все це було все засекречено, льодники готували, готували приміщення для госпіталів. Тільки куди піде ця війна? Чи назовні, чи всередину країни, тут складно сказати, тому що документи так і залишилися розпорошеними, там не зовсім зрозуміло, до чого це робилося. Тобто, але навчання це проводилось. І тоді, коли, до речі, почалася війна, партійці почали перші вивозити свої сім'ї і самі виїжджати з цієї території. І щоб було зрозуміло, партійці, знову ж таки, створили свій, ну, підпільну мережу, да, така, яка повинна була б знищувати ворога, не дай Бог він прийде сюди на цю землю. Результат цієї роботи, в принципі, поліція окупаційна там за буквально декілька місяців все це вирахувала і всіх, хто, хто там був, познаходила і їх знищила. Тобто рівень підготовки цих людей був просто мізерний. І, і це говорить про кваліфікацію цих людей, да, і про те, що наскільки вони серйозно сприймали ту загрозу, яка була. І тоді починаєш думати, що вони дійсно, можливо, ну, мріяли там, да, захопити всю Європу і йти когось захоплювати, але точно не оборонятися, не, не, не створювати тут е, щось таке, що мало б протидіяти е, Третьому рейху. Якщо говорити про саму окупацію, то вона відбулася практично без бою. З однієї простої причини. Дуже багато е, підрозділів Червоної армії, вона тоді ще називалася саме так, Червона армія, е, вона була, ці підрозділи, які мали прикривати цю частину Кіровоградщини і взагалі Кіровоградщину, вони були просто знищені або е, оточені в так званому Уманському котлі. Нові підрозділи почали формуватися, але вже туди ближче до Дніпропетровська, туди ближче вже навіть за Дніпром, тобто вже туди. Все. Тут уже ніхто ні про що не думав. Жодного бою фактичного за Олександрію не було. Окупація пройшла отак. Приїхали моторизовані підрозділи Клейста. Це, ну, дуже так якісно моторизована, насичені були мотопіхота, яка просто покаталася по вулицям Олександрії, доїхала до Кременчука, зробила розвідку, у сторону Кременчука, точніше. Вони подивилися, чи є там можливість далі рухатися, і почали туди перекидувати сили. Тобто, практично тут ця територія була у них, ну, окупована дуже швидко і без будь-яких там проблем. Не буду там уточнювати дуже багато різних дат, цифр, там, скільки це все було, але ну, скільки, які намагалися будувати оборонні рубежі. Але ці оборонні рубежі будувалися, я ж кажу, далі. А те, що писалося у там, наказах деяких там командирів зразка Будьонного, він, до речі, там одним із керівників був напрямку, який мав би захищати Кіровоградщину, то він там фантазував про там відбиття Олександрії там, і так далі, і так далі, а реально взагалі фронт був зовсім в іншому місці. Штаб жив своєю, своїм життям, відбувалися якісь події на фронті, але це були різні речі. У підсумку. Населення зустріло, в принципі, окупаційні армію, ну так, нормально. Тобто ніяких проблем особливих не було. Та, в принципі, і руху опору не було, особливо спочатку. Тому що окупаційна, якби, історія почалася з того, що почали навпаки відновлювати роботу там підприємств, колгоспів там і так далі. Їх там почали називатися по-іншому, але, в принципі, суть так сама. Колгоспи зберегли, абсолютно нічого не змінюючи, назвали їх там господарськими дворами. Так, така була назва. І підприємства точно так же працювали. Фактично нічого з них там не було ні зруйновано, ніяким чином пошкоджено. І знаєте, як після того голодомору, репресій там і так далі, декілька ж років пройшло тільки, ну, уявіть собі. І, і що? І прийшла якась інша влада, яка нікого не розстрілює спочатку, принаймні, ну, не видно було цього. І ще й кажуть, що будуть гроші платити за роботу. Так і було. Нормально. Тобто спочатку це сприймалося взагалі як нормальна історія, абсолютно. Навпаки, як звільнення, фактично. Тобто, як нові можливості для життя. Але потім, звісно, тоді, коли вже почала формуватися окупаційна політика е, Третього рейху вже, ну, скажімо, сорок третього року зразка, да, тоді, коли Рейх точно сказав, ніяких Україн тут нічого, це все територія просто, люди тут незрозуміло навіщо там і так далі. І коли це почалося, тоді навіть, ну, прикривати це не було можливим. І, і дійсно багато е, ну, таких намагань експлуатувати населення і ресурси з максимальною вигодою для фронту, е, ну, звісно, німецького, да, тут це було. Але з іншого боку, знову ж таки, знову підкреслимо, ну, нацистська окупаційна влада, наприклад, давала можливість працювати українському театру в Олександрії під час окупації, без проблем. Мало того, було поставлено десятки українських п'єс. Е, національна символіка в театрі, школи, де вивчалася, ну, звісно, не партійна, не партійна історія, а трошки інша, не давали можливості навчатися, ну, там, здобувати вищу якусь, ніж середню освіту українцям, але українські школи були.
Церкви відкриті були, взагалі без проблем, ніяких проблем. Причому і православні, і протестантські, будь-які, будь ласка. Ну, звісно, тільки не іудейські. Ну, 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 тобто, євреї були знищені. Так. От Голокост в, в, Україні, в Олександрії, це от, ну, тобто, практично сто відсотків єврейського населення було знищено. Той, хто залишився, це було якось там, якось так або відбулося, або людину захистили, або зібрали всіх в купу і розстріляли. Все. Це було практично одразу. Ну, але тут треба, ну, один момент. Тобто, щоб розуміти, що не тільки тут, ну, чому могли здавати декого, да, і так далі. Тому що дуже значна кількість місцевих олександрійських єврейських родин брали участь не тільки в революції, але й були більшовиками. Просто, ну, тобто вони підтримували, да, ці ідеї більшовиків, і частина з них була навіть і партійними функціонерами. Тому тут наклалось дуже багато чого, нашарувалося це все. Але були і ті люди, які навпаки, українці, які рятували євреїв. Ну, тобто, все було. Але в цілому, ну, от, окупація була, ну, майже безкровною. Окрім тих, хто дійсно створював якісь, ну, такі підрозділи для організованого спротиву. Їх вираховували і знищували. Окрема, дуже тонка і делікатна тема, наприклад, стосовно, ну, наприклад, да, відомої особистості Діброва. От е, ким він був зрештою? Тобто, чи він дійсно от таким був партизаном, створював допомогу, допомагав е, в протидії Третьому рейху на території Олександрії, і почесним громадянином його потім зробили після його трагічної і незрозумілої до кінця загибелі, до речі. Тому що він загинув у бою, але водночас, ну, у звіті написано, що це були вистріли в потилицю. Ну, в бою таке не буває. Тобто, тобто це сто відсотків якась така історія дуже з незрозумілими. І ви ж бачите, якась так от радянська історіографія взагалі про це мовчить. Просто бій там проти нацистів і так далі. І взагалі чому Діброва з поганим станом здоров'я, так це реально було. Він не тільки не залишився в Олександрії, а сам захотів, наполягав на те, щоб виїхати з території Олександрії і піти туди з частинами за межі України. Багато хто це пояснює, ну, це ідеї, не більше, тим, що, ну, його дії під час Другої світової могли завершитися, ну, таким цікавим розслідуванням, ну, тоді ен ка ве де, ен ка ве ес, І йому могло б там не дуже це здобритись. Ну, і, і його життя могло б завершитись зовсім по-іншому. Тому е, треба враховувати, і от, до речі, пан Петренко в своїй книжці достатньо детально розповідає про Діброву і про діяльність партизанських загонів і партизанської цієї всієї історії на Кіровоградщині, зокрема в Олександрії, і говорить про те, що, ну, в принципі, активізація протидії Третьому рейху в Олександрії, наприклад, існувала, але вона почала існувати тільки тоді, коли війська почали наближатися, коли фронт червоноармійський почав наближатися до цієї території. До цього часу нічого не відбулося ні ані з ним, ані з його найближчим оточенням, ані з паном Скирдою, який був керівником обласного підпільного обкому там і так далі. Вони спокійно жили собі, і виходить так, що і поліція, ну там, і, і окупаційна влада знала приблизно, де вони знаходяться, і нічого з ними не відбувалося. Тобто якась така, знаєте, ну, ну, така нейтральна історія. Тобто, з одного боку, вони якби залишалися при посадах, контролюючи в лапках ситуацію, да, і звітність подаючи, а з іншого боку, вони їх не чіпали, тому що, ну, уявіть собі, вони зараз будуть чіпати їх, знищувати якимсь чином, а хто прийде на їх заміну, не зрозуміло. У Третього рейха насправді було дуже мало людей. От мало хто це розуміє, але у них реально фізично, ну, тобто людський ресурс був дуже цінним, бо, бо людей було мало, на фронті було мало людей, набагато менше, ніж червоноармійців. Плюс до того, для підтримки окупаційної влади, чому, власне, застосовувались місцеві підрозділи, чому місцевих набирали туди людей? А тому, що не було можливостей сюди поставити в кожну таку Олександрію, ну, з Гамбургу чи Мюнхену бюргера, да, з автоматом навіть. Я вже не кажу там про професійного військового розвідника чи ще когось. Це була така комбінація намагання отак от маніпулювати і управляти величезною територією, використовуючи мінімальні ресурси. Зрештою, чим це все закінчилося? Ну, звісно, репресіями почались там е, всі ці там українцям не, не з'являтися там, не приходити сюди, е, всі бігом на роботу, всю молодь забираємо, все, що не забираємо, треба на фронт, туди. Ну, тобто, ситуація стискувалася, і, зрештою, в сорок третьому році відбулося те, що ми знаємо як визволення міста Олександрії, шосте грудня. Це окрема тема для дослідження. Є купа інформації про це нової, яку треба систематизувати і до якої треба підходити дуже обережно, тому що реально ми, ну, та версія проста, да, яку ми знаємо, що підійшли підрозділи Червоної армії і штурмом взяли місто, вона не витримує критики, тому що було декілька штурмів, один, ну, мінімум один з них був дуже невдалим, дуже багато жертв було, і швидше всього, ну, це була помилка командування.
Люди б загинули незрозуміло за що і незрозуміло чому. Німці дуже вдало маніпулювали невеличкими ресурсами, але, що важливо, як окупація, так і звільнення, хоча звільнення, звісно, коштувало набагато дорожче в людському вимірі, але, в принципі, війська Третього рейху відійшли від Олександрії, і такої фронтальної і тривалої битви не було. Чому? Оборонні бої були, але ну, то прямо так упиратися за цю територію німці не хотіли. Чому? Тому що війська Третього рейху концентрували свої зусилля на захисті залізниці, тобто відходили в сторону Знам'янки. Це зафіксовано і в документах, і в журналах бойових дій, купа свідчень цьому є. Але вони теж поклали чимало своїх людей, теж намагаючись зберегти владу Третього рейху на цій території і призупинити його падіння. Якщо підсумувати все це разом, то, знаєте, як от Радянському Союзу треба рахунки дуже серйозні виставляти, тому що безглузда е, політика, яка була оцих е, партійних функціонерів, які не знали і не вміли, як управляти територіями, які не готували людей до збройного чи підпільного опору, які послали просто людей на смерть дуже часто. І, в принципі, ота перша хвиля, ну, підпільників була просто професійними людьми винищена там до ноги і все. От за все це і за купу смертей людей, яких не жаліли і кидали просто як м'ясо для того, щоб добитися до, до, до якоїсь чергової дати щось там взяти, от воно і призвело до того, що треба виставляти такі рахунки і говорити про те, що так, Третій рейх – це нацисти. Вони, вони не, не думали про українців, вони думали про свої інтереси, і вони були окупантами, і за це їх треба засуджувати. Але Радянський Союз не краще, сто відсотків, тому що це була війна не українців, за великим рахунком, не України точно. Це була війна, в якій українці брали участь, без сумніву, і вони одні з тих, хто переміг нацизм у світі. Але наслідки цього і якби бонуси, скажімо так, від цієї перемоги отримав насамперед Сталін, Радянський Союз, партійна верхушка ця, але точно не простий народ, який заплатив найбільшу ціну, яка тільки може бути. Це людське життя, це зруйнована економіка, це ну, багато інших втрат, які ми маємо за Другу світову. І от я раніше був дуже сильним прихильником того, що ми не маємо відмовлятися від Дня перемоги. І зараз говорю, що День перемоги, в принципі, наш. Чому? А тому, що українці і Україна не тільки засновники ООН просто так, а дійсно Україна заплатила величезну ціну за цю перемогу над нацизмом. І ми переможці нацизму. Але з іншого боку, коли це все оцінюєш, коли починаєш думати, скільки, ну, просто загинуло людей, і за дурості, прости господи, цього більшовицького бюрократизму, і за бажання там, не знаю, там, до чергової дати взяти якесь місто, а значить покласти там тисячі людей, і причому не мати з цього, зрештою, ніякого результату, а просто там зменшити на якийсь один чи два дні стагнацію Третього рейху. От за такі речі треба виставляти історичні рахунки. Хоча, звісно, історія не може судити, да? Але от факти ці, мабуть, змушують нас, нам давати негативну оцінку і розуміти, наскільки це все було боляче, страшно, наскільки це все мало негативні наслідки для розвитку міста. Якщо порахувати взагалі кількість втрат, ну, вони сягали там десятків відсотків, да, населення міста. Тобто це величезний відсоток. Дехто із соціологів говорить, там, з дослідників говорить про те, що якщо такі втрати відбуваються, деякі там населені пункти не відроджуються потім. Да? Тобто немає того ресурсу людського навіть. Ми відродилися і, і відродимося, і захистимось тепер і під час нової війни. Тому перемога наша, але вона була дуже тяжкою.